Ми будемо робити загрузки на гроші. І приймай ці загрузки, ти можеш повторювати їх про себе для ще більшого ефекту. Я гідна великих грошей. Я знаю, як це відчувається, що гроші приходять в моє життя. Я знаю, як це відчувається завжди мати гроші в своєму житті. Я знаю, як це відчувається бути гідною великих грошей. Я знаю, як це залучати великі гроші в своє життя. Я знаю, що таке гроші з перспективи Творця. Я знаю, як це відчувається мати великі гроші в своєму житті. Я знаю, як це відчувається, що гроші люблять мене. Я знаю, як це відчувається, що гроші з радістю приходять в моє життя. Я знаю, як це відчувається бути гідною та цінною для великих грошей. Я знаю, як це відчувається, що гроші люблять мене та з радістю приходять в моє життя.